Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Як передають білоруські телеграм-канали, пролунав вибух в одній із резиденцій Олександра Лукашенка. Вибух стався за відсутності самого Лукашенка, який зараз не довіряє нікому, навіть і своїй охороні. Вибух в кабінеті, очевидно, черговий сигнал до того, що Лукашенка можуть дістати будь-де, а список його резиденцій, навіть таємних, давно відомий Путіну. Який саме пролунав вибух, наразі невідомо, адже у відкритому доступі. За даними телеграм-каналів, під час останньої розмови Путін вимагав від Лукашенка відправити весь підготовлений особовий склад, а це двадцять тисяч військових під російським прапором та в російській формі на схід під Куп'янськ допомагати Р Ф. Так, нібито не буде питань до Лукашенка. Адже офіційно Білорусь не воюватиме. За двадцять тисяч Лукашенко віддав лише чотири-п'ять тисяч, які погодилися. Тих, хто не погоджувався, не чіпали та не задіювали ніяких репресій. Лукашенко не хоче втрачати лояльних до себе військових. Вагнер в Білорусі саме для контролю Лукашенка. І вагнерівці прекрасно знають про щонайменше сім резиденцій Олександра Лукашенка, про зміни охорони, а також улюблені місця диктатора. Вибухи будуть лунати і далі. Постійні – це Озерний під Мінськом, на території, що займає вісімдесят вісім гектарів, розташовані спортивний майданчик, парк, ліс, озеро та споруди. Сама резиденція – це добудована та переобладнана колишня дача радянського маршала Тимошенка, триповерхова будівля, площа кожного поверху якої складає близько п'ятсот метрів квадратних. Друга резиденція Заславля розташована на березі Мінського моря і займає майже сорок гектарів. Там є кілька особняків, тенісні корди, сади, басейн. Офіційно обидві резиденції належать до дипсервісу на батьківщині Лукашенка і резиденція під назвою Олександрія два. Тут він зупиняється під час візитів на Могилівщину. Звідси літає до Ржева. На території резиденції є кілька основних будинків, гостьові будинки, спортивний майданчик та кортеж. Офіційно комплекс належить Белнафтогазу. Також є резиденції у Березинському біосферному заповіднику на Прип'яті, на Браславських озерах у заповіднику Інтерлейк, у Віскулах на території національного парку Біловезька Пуща та ще три у Мінську. Підкреслимо, у Кремлі задумали ліквідувати нелегітимного президента Білорусі Олександра Лукашенка. Ціль Москви – отримати контроль над білоруською армією та кинути її на війну проти України, пише обозріватель. Так, за словами джерел у російському військовому керівництві, Кремль ухвалив рішення про радикальне вирішення питання щодо втягування Білорусі у війну. Про це йдеться в матеріалі аналітиків Інституту Роберта Лансінга. В обох випадках, чи це невдалий чи успішний замах на Лукашенка, будуть представлені сфабриковані докази нібито причетності України та Польщі під керівництвом розвідки НАТО, зазначається в аналізі. Це дасть формальний привід для подальшої участі білоруських військ у бойових діях на території України. За вказівкою президента Р Ф Володимира Путіна, російська військова розвідка найближчими днями може спробувати опрацювати сценарій або з замахом на президента Білорусі Олександра Лукашенка, або з його імітацією, з метою зрештою залякуючи останню і спонукаючи його нарешті віддати наказ своїм військовим безпосередньо брати участь у війні разом із російськими військами, повідомляють джерела. При цьому штаб Г Р У Р Ф опрацьовує сценарій, який передбачає вбивство Лукашенка в ході операції, внаслідок чого його обов'язки візьме на себе чинний генеральний секретар О Д К Б, повністю лояльний до Росії Станіслав Зась, що перебуває під контролем Г Р У. Ця інформація підтверджує оцінку та гіпотезу аналітиків, висловлену в червні дві тисячі двадцять другого року. Росія прагне втягнути Білорусь у війну в Україні з метою поглинути її та позбавити суверенітету. Цілком ймовірно, що Росія прагне об'єднати дві армії під своїм єдиним командуванням. Однак такий сценарій позбавляє Лукашенка можливості керувати країною, робить його вразливішим і запускає процес його усунення від влади з поглинанням країни Росією. Це одночасно і штовхає Лукашенка до війни і стримує його від фактичного ухвалення такого рішення, вважають аналітики. Враховуючи, що російські війська вже розміщені в Білорусі, туди прямують диверсійні групи, високим є ризик того, що Лукашенко втратить свою посаду і найближчим часом його замінить російський маріонетковий лідер. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.